Перш ніж стати найбільш впливовою країною у світі, США довелося пройти довгий та видатний шлях. Країні довелося взяти участь у різних війнах, які не завжди завершувалися перемогою, але залишили суттєвий слід в історії. Початок країни, як окремої держави, заклала війна за незалежність. тринадцять британських колоній повстали проти Британської імперії. Середина сімдесятих років вісімнадцятого століття стала початком війни. Відчуття американцями бажання незалежності, а також податкові реформи Британії призвели до зіткнення з регулярною армією Британської імперії. Шість років постійної війни не принесли результатів. Переломний момент стався тільки на початку вісімдесятих років. Війська під командуванням генерала Джорджа Вашингтона нанесли суттєву поразку у битві при Йорктауні. Поразка була настільки значна, що змусила інші британські гарнізони капітулювати, а США за Паризькою угодою отримують незалежність. Символ тринадцяти колоній досі на прапорі США у вигляді стрічок як пам'ять про боротьбу та ціну демократії. Мир колишньої колонії та імперіаліста тривав недовго. Наступний конфлікт між США та Британською імперією відбувся у десятих роках дев'ятнадцятого століття. Доки у Європі тривала війна з Наполеоном, США планували збільшити свій вплив на своєму континенті, включаючи території, що належали Британії. У відповідь Британська імперія почала нападати на військові кораблі та порти США. Конфлікт відбувався з помірним успіхом. У деяких перемагала США, у деяких – Британська імперія. Жодна з країн не змогла досягти своєї мети, тому через три роки боїв Британська імперія та США підписали Гентський договір з припиненням бойових дій. Наступний суттєвий конфлікт на континенті стався з Мексикою, що відносно нещодавно отримала незалежність від іспанської корони. Це назвали американо-мексиканською війною. Причиною конфлікту стали території, на які претендували обидві молоді держави. Приводом війни став напад мексиканців на Форт Браун у Техасі. Перша суттєва сутичка сталася після відкриття вогню по форту. Американці відкрили вогонь у відповідь з гармат, а вже за декілька днів сталася перша сухопутна сутичка у битві при Пало-Альто, у якій американці нанесли мексиканцям поразку. Мексика назвала це інтервенцією. Підтримала мексиканців усередині США партія вігів, до якої входив і Авраам Лінкольн. Однак дії вігів не завадили Конгресу США оголосити війну з Мексикою, а через десять днів Мексика оголосила війну у відповідь. Американці перемагали у битві за битвою, і у цьому допомогла революційна тактика – залпові постріли артилерії. Мексиканці не змогли перехопити ініціативу та почали складати зброю із захопленням Мехіко.
Конфлікт закінчився безумовною перемогою США з приєднанням територій Техасу, Нью-Мексико, Невади та Юти та ще декількох штатів. США натомість передали Мексиці вісімнадцять мільйонів доларів. Загальні втрати у США склали тринадцять тисяч вбитими та чотири тисячі пораненими або скаліченими. Мексиканський уряд публікує загальну цифру близько двадцяти п'яти тисяч. В результаті Мексика втратила половину своєї території. Якщо для Америки це був важливий крок у плані збільшення території та свого впливу, то для Мексики це була ганебна поразка, що призведе до напружених стосунків між країнами, що тривають і досі. США довелося пережити і громадянську війну. Конфлікт відбувся між північчю на чолі з урядом президента Авраама Лінкольна та півднем, так званою Конфедерацією на чолі з Джеферсоном Девісом. Розкол між штатами стався внаслідок неможливості домовитися щодо питання рабства в країні. Повністю залежний від темношкірих рабів аграрний південь був проти скасування рабства в країні. У той час як індустріальна північ вже мала робітничу систему та не була зацікавлена у рабах. Окрім того, сталися розбіжності у питанні Конституції та погляді на те, якою має бути влада. На півдні було й загальне невдоволення попередніми президентами. Як наслідок, тринадцять штатів відділилися. Але Авраам Лінкольн відмовився визнавати конфедерацію як окрему державу та розпочав війну. Перші два роки війна йшла з перемінним успіхом. Під час громадянської війни масового використання набула французька пушка-гаубиця «Наполеон». Переломними стануть відомі ключові битви. Битва при Антітемі, у якій армія генерала-майора Джорджа Маклеллана зустрілася з армією генерала Роберта Лі. Хоча втрати з обох сторін умовно рівні, а битва обернулася умовною нічиєю, Південь втратив ініціативу. З підписанням указу та скасування рабства на півночі у США до армії почали поступати на службу вмотивовані темношкірі громадяни. Натомість слабко розвинений індустріально південь почав відчувати недостатню кількість медикаментів та зброї. Хоча конфедерації ще вдалося нанести поразку у битві під Чанселорсвілом, штат Вірджинія, вже за декілька місяців вона отримає поразку у битві під Геттісбургом у штаті Пенсильванія. У перший день армія конфедерації змогла завдати удару та просунутися, але два дні по тому недостатня інформованість обернулася катастрофою. Втрати суперників знову були приблизно рівними, але Південь не розраховував на такі втрати та вже не міг просуватися, тому армії Лі довелося відступати. Як наслідок, вже восени наступного року пали Атланта, Джорджія та Річмонд, Вірджинія. В результаті конфедерація почала складати зброю. Відома війна тим, що у ній загинуло більше шестисот тисяч осіб, а витрати тільки США склали колосальні на той момент три мільярди доларів.
Набравши потужність, США вирішила, що час розширити торгівельні та політичні інтереси. Країна, що тривалий час була зацікавлена Кубою, не раз пропонувала викупити її у Іспанії, але щоразу отримувала ввічливу відмову. Однак у кінці дев'ятнадцятого століття на Кубі та інших колоніях Іспанії спалахували повстання за незалежність. Іспанії вдавалося придушувати повстання, але це завершилося голодом та епідеміями. Це й стане приводом для втручання США на чолі з Вільямом Маккінглі оголосити Іспанії війну. Три дні по тому Іспанія розриває дипломатичні стосунки з США та оголошує війну у відповідь. Американський флот під командуванням Джорджа Дьюї наніс нищівну поразку іспанському флоту біля Філіппін, що стало початком битви за незалежність Філіппін на чолі з Еміліо Агінальдо. На острові Пуерто-Рико американська піхота захопила правління майже без супротиву. Однак на Кубі ситуація розвивалася складніше. Іспанія навіть завдала поразки штатам у першій битві за місто Сантьяго. Однак стрімке прибуття підкріплення поставило крапку у конфлікті. У війні активну участь взяв легендарний генерал та наступний президент США Теодор Рузвельт. Наслідком стане підписання Паризької мирної угоди, в результаті якої Іспанія втрачає Кубу, Пуерто-Рико, а Філіппіни продаються США за двадцять мільйонів доларів. Втрати мертвими з обох боків склали близько сімдесяти двох тисяч, переважно іспанців. Але більше дев'яноста відсотків загиблих померло не від куль, а від епідемії. Всупереч своїм економічним зв'язкам з Європою, першу половину Першої світової війни США залишалася нейтральною країною. Втручання обмежувалося тільки продажем зброї, набоїв, медикаментів та наданням кредитів. В результаті боргові зобов'язання Антанти сягнули шалених десяти мільярдів доларів. Хоча суспільство розділилося, більшість американців підтримувало невтручання. Однак після затоплення німецьким підводним човном У двадцять британського пасажирського лайнеру «Лузітанія», на якому загинуло більше тисячі цивільних, у тому числі й американські громадяни, виник рух Preparedness Movement, що наполягав на вступ США у війну. Проте американська армія не була готова до прямого втручання з технічної точки зору. Отож, пройшло два роки, перш ніж президент Вудро Вільсон оголосив війну Німеччині, а згодом і її союзникам по Троїстому Союзу, та вирішив виступити на боці Антанти. Німеччина звертається по допомогу до Мексики з обіцянкою повернути втрачені під час американсько-мексиканської війни території та надати суттєву фінансову допомогу. Проте нестабільність ситуації у самій Мексиці не дозволила їй вступити у війну.
Тільки влітку сімнадцятого року минулого століття перші американські війська прибувають до Франції. Однак саме США зіграли важливу роль у війні. У одного з членів Антанти, Російської імперії, сталася революція. Цар Микола Другий та його брат відріклися корони. Новий уряд підписав з Німеччиною мир, погодився виплатити репарації та віддав частину території. Без допомоги США Франція та Британія залишились би приреченими. Незважаючи на агресивну діяльність німецьких підводних човнів, щомісяця до Франції зі Штатів прибували сотні тисяч американських солдат, які допомогли втримати оборону. Однак Західний фронт не рухався в жоден бік. Всі спроби просунутися для обох сторін закінчувалися тільки людськими втратами. Вже в останній рік війни об'єднані війська США, Британії та Франції під керівництвом генерала Джона Першинга змогли провести Сен-Мієльську наступальну операцію на північному сході Франції. У битві використали сімнадцять об'єднаних американо-французьких дивізій, підготовані на той момент підполковником Джорджем Паттоном танкові війська, а також колосальну кількість авіації. В результаті відбувся найбільш масовий бій з авіацією у Першій світовій війні. Гарна підготовка та стрімкий напад у вересні вісімнадцятого року позбавив шансу німців та їх союзників відійти. Успіх цієї операції дозволив зробити наступний крок та провести Мезаргонський наступ. Чисельність американських військ у Франції вже зросла до двох мільйонів осіб. Для і без того вже ослабленої німецької армії відсутність танків та протитанкової оборони погіршило ситуацію. Приголомшливий успіх Антанти та нового союзника посіяв у німецьких солдатах та матросах недовіру до імператора. Все частіше почали лунати заклики до припинення війни. Осінній наступ став останнім у Першій світовій війні. Антанта та США деокупували території Франції та Бельгії. Наслідком стала листопадова революція у Німецькій імперії та повалення монархії на чолі з кайзером Вільгельмом Другим. Новий уряд почав утворювати республіку та підписав акт капітуляції, а наступного року – Версальський мир, внаслідок якого Німеччина втратила суттєві території. Мезаргонська операція досі рахується в історії США як найбільш колосальна за кількістю солдат, що взяли участь. Загалом більше ста шістдесяти тисяч солдат США загинуло на цій війні, а ще більше двохсот тисяч отримали поранення або каліцтво. Однак політична мета була досягнута, і економічно США вже перетворилися у наддержаву. Продовження воєнних кампаній США ми розповімо у другій частині цього відео. Підпишіться на канал та натисніть на дзвоник, щоб не пропустити його.